Привіт, танкісти! З вами Адам Снелгроув і великокаліберні новини жовтня. Беріть чайок і додатковий пайок, ми починаємо. Насамперед, нагадаю, якщо ви не забрали найщедріший подарунок за 15 років гри, не прогавте його. Ви ще маєте час до виходу оновлення 2.0.1. Підписка WoT Plus нещодавно отримала ще більше економічних бонусів і плюс 3 керовані бонуси до досвіду на день. І ви можете спробувати її безкоштовно. Кожен зможе отримати 30 днів WoT Plus, навіть якщо вже оформляв пробну підписку раніше. У танках 2.0.1 ви побачите довгоочікувані ігрові події та масштабну переробку відразу чотирьох мап: Ерленберг, Фьорди, Хайвей, Оверлорд. На останній битви зсунулися вглиб континенту. Певне, сили союзників прориваються вперед. Нагадую, що незабаром, на самому початку жовтня, у World of Tanks буде доступна тимчасова глава бойової перепустки з Uber-колаборацією. Все як ви любите: сталь, броня і гармати. Вдвічі більше гармат. Зустрічайте легендарний всесвіт Вольфенштейн. Ставайте до лав опору, щоб отримати унікальні нагороди, зокрема знайомих героїв. Людина-армія Вільям Бласковіц як член екіпажу з нульовою навичкою та озвученням від оригінального актора. Вільгельм Черепштрассе теж із нульовою навичкою та озвученням від оригінального актора з ігор Вольфенштейн. Не секрет, що Бласковіц обожнює свої стволи. Такому здорованню їх потрібно щонайменше два. Німецький, важкий, двоствольний преміум танк Е65 Цвілінг в унікальному 3D-стилі з візуальними ефектами. Цей танк стане головним козирем у боротьбі з лиходіями. Також будуть доступні набори з іншими героями. Аня Оліва, яка врятувала життя Бласковіцу, лідер опору Керолайн Бекер і заклятий ворог Бласковіца Фрау Енгель, підходяща компанія для Вільгельма Штрассе. Приєднуйтесь до опору, Убер нагороди чекають. Наступного місяця у World of Tanks повертаються наші улюблені дівчата на не менш улюблених панцерах. Так, Girls und Panzer повертаються з новою танковою школою, якої ще не було у грі. Це означає, що на вас чекає нова техніка і нова команда хоробрих танкістів. Яка саме? Навіть не знаю. Спробуйте вгадати капітана. Чекаю на ваші ідеї в коментах. Вона навчить вас тому, що бій має бути чесним, адже це спортивне правило не менш важливе і в World of Tanks. Отож, чекаємо на поповнення в рядах Girls und Panzer. Panzer 4. Натиск. Сезон Лазурного дракона в самому розпалі. І головним призом цього року стане Ешбрінгер. А разом із ним іде четвертий сезон AMD Onslaught Legends Series, який триватиме весь жовтень із перервою всередині. Спостерігайте, як найкращі команди Європи змагаються на великій сцені. Можливо, ви підхопите кілька прийомів для своїх боїв у цьому сезоні натиску. А ще збирайте всі Twitch Drops для магазину токенів OLS. Цього разу там буде навіть преміум танк восьмого рівня. І, звісно, не забудьте власноруч збільшити призовий фонд, купуючи набори OLS. 100% виручки піде у призовий фонд.
У другій половині жовтня стартує подія «Вавилон. Заборонена зона», де ми повернемося у всесвіт мирного 13. Об'єднуйтесь у взводи з друзями, збирайте миріум і готуйтеся зустріти нового боса. Будуть і нагороди з інших вимірів, зокрема унікальний преміум танк восьмого рівня. І це ще не всі активності, присвячені Хеллоуіну. На честь цього свята, а також Дія де Муертос, на вас чекають сюрпризи наприкінці жовтня. Вас чекає ланцюжок бойових завдань із смачними нагородами і, звичайно, Twitch Drops. Як і минулого року, World of Tanks займе своє почесне місце на TwitchCon. З 17 до 19 жовтня приходьте туди, щоб поспілкуватися з командою Wargaming і танковими стрімерами Квікі Бейбі, Skillfoil TU, Музакробат і Майланд. Якщо не зможете прийти, не хвилюйтеся, щодня ми будемо проводити стрим, де ви зможете отримати соковиті Mystery Drops. Наприкінці жовтня відзначається День Незалежності Чехії. З 27 жовтня до 3 листопада заходьте у гру, виконуйте бойові завдання і отримуйте тематичні нагороди. А щоб отримати ще більше нагород, дивіться відповідних стримерів на Twitch. На вас чекають особисті резерви, емблеми, написи, унікальний 2D стиль і найсмачніші бухти. Час розширювати обрій з абсолютно новою грою World of Tanks. Ні, поки що не 3.0. Цього разу настільною грою. Так, ми стаємо до бою на настільних полях битв. Продумані правила, сотні одиниць знайомої техніки і нескінченний простір для вашого тактичного генія. World of Tanks The Card Game. Чудовий варіант і для досвідченого гравця, і для того, хто ще не пробував настілки. Я теж піду, доб'ю завдання на Віндхунд.